Асоціації самоврядування міста Києва. Це приклад, це досвід інший трошечки. Да? Це досвід, який регламентується чітко законом про органи самоорганізації населення, так звані ОСН. Це теж один з хороших якісних механізмів того, як може територіальна громада знизу самоорганізуватися і як вона може, в принципі, працювати ну, в існуючому правовому полі. Пане Олеже, слово.
Хотілося б подякувати організаторам, по-перше, організаторам семінару, що звернули увагу на ОСН. Ми уваги ну, потребуємо дуже певної уваги, тому що ми вважаємо, що ОСН – це реальний механізм, який впровадження самоуправління саме на місцях. І саме відбудови тої програми, яка зараз, ну, намагаються нам довести, що це, ну, саме відбудови держави знизу. Мій виступ буде більш не теоретичний, більш практичний, саме з прив'язкою до міста Києва, тому я буду саме з свого досвіду приводити і приклади. Так сталося, ну, ми в своїй діяльності ми керуємося законом про органи самоорганізації населення. Цьому закону вже 12 років. І той факт, що за 12 років майже практично не було жодної зміни в цей закон внесено, це свідчить про те, що ну, до цього часу органам самоорганізації населення не приділяли достатньо уваги. В Київ не є локомотивом в цій області, скажімо так, є досвід по містах Київ, України, де Київ може позаздрити. Але ми зараз саме займаємося тим, щоб перевернути все догори ногами, як було, да, все поставити на ноги і намагатись саме згідно закону впливати на органи місцевого самоврядування, щоб вони, скажімо так, спробувати реально залучити людей і надати їм можливість впливати на місцеве самоврядування, на органи влади і на місцеву владу. Органи самоорганізації населення – це представницький орган, найнижча ланка місцевого самоврядування. Місцевого. Ну, я скажу, от в Києві ми є конкурентами, фактично конкурентами депутатів. Ну, конкурентами, да. Альтернатива, да. Ми повинні були співпрацювати, але є конкурентами. Тому певний час, скажімо так, не, ну, ігнорували, не давали дозволи, тому що ми повинні згідно закону отримувати дозволи від органів місцевого самоврядування, відповідних рад. І тому не давали дозволи, всіляко Ну, скажімо, не боролися, але ігнорували. Відсутність фінансування, практично відсутність фінансування теж призвела до того, що, ну, фактично в Києві за ці 10 років ті утворені органи самоорганізації населення, там керують їми люди похилого віку, які не можуть ефективно, скажімо, впливати на процеси у Києві. Останні 2-3 роки так кон'юнктурно склалося, що з, скажімо так, неутворенням районних рад, а це підвищення рівня представництва. Уявіть собі, Дніпровський район міста Києва, 360 тисяч населення, немає представницького органу. Ну, це взагалі незрозуміло, да, яка. Тому органи самоорганізації населення, вони, оскільки утворюються по територіальному і мають територіальну ознаку, і через них саме, на мій погляд, реалізується найбільш якісно мажоритарний принцип представництва. Найбільш. Тому що люди, які, ну, члени комітету, голова комітету, секретар, вони обираються саме з мешканців. Ці представники комітету, вони представляють інтереси, вони живуть, проживають з цими, серед тих людей, їх діти навчаються з тими ж дітьми, інтереси яких вони представляють. Тому, до речі, останнє, це, ну, за 3 роки, коли розформовані районні ради, а річка, ви знаєте, якщо вона їй перекриває щось, да, вона знаходить інші путі, шляхи. Тому і останнім часом, це якраз 2-3 роки, і є певний, звернули увагу саме на органи самоорганізації населення. І з приходом, ну, до цієї, скажімо, ідеї або усвідомленням, що закон про органи самоорганізації населення дає певні повноваження, якраз і ми маємо вже серйозний поштовх розвитку саме цього механізму впливу на місцеву владу. До речі, останню з 2 червня взагалі дивна ситуація, ну не дивна, а така парадоксальна, що за відсутності районних рад, ну це саме в Києві, за відсутності з 2 червня з нелегітимною Київрадою органи самоорганізації населення – це єдиний легітимний представницький орган в Києві. Ну, це так дивно, але, ну, ми не маємо. Звісно, органи самоорганізації населення, вони це представницький орган, але не маючи виконавчого свого органу, ми і не є скажімо, повноцінними органами місцевого самоврядування. Але це, я вважаю, що це, скажімо так, це, ну, неможливо, не треба так Думати, тому що органи самоорганізації населення, вони юридичні особи. І я далі скажу, які це дає переваги. Це ми можемо виконувати функції виконавчого органу. Що хотілося б сказати? Ну, органи самоорганізації населення вже до практичної площини, згідно закону, мають 14 власних повноважень. 14. Ще можуть і делеговані повноваження. Я не буду всі 14 їх перелічити, але я остановлюсь на найбільш важливих, які можна реалізовувати і потрібно реалізовувати громаді. Перша, скажімо так, це представляти інтереси громади, написано як в законі, разом з депутатами відповідних рад, інтересів мешканців в органах державної влади і в органах місцевого самоврядування. На жаль, у нас в Києві склалось так, що депутати Київради настільки віддалені від громади, ну, що органи самоорганізації населення змушені навіть боротися з депутатами, яких обирала громада. І дуже серйозно. Це, в чому це проявляється? Ну, по-перше, це скандальні забудови. От. Орган самоорганізації населення, Березняки Тельбін, який я теж очолюю, да? Він при подіях 3-4 січня, можливо, ви бачили, ми були ініціаторами боротьби з скандальною забудовою на озері Тельбін. Вивели людей, це показали всі, майже всі провідні телеканали, і за годину до цього 8 років боролися, 2 роки ми боролися в судах з тим, щоб призупинити це будівництво. Ніякі звернення. Один раз вивели людей 3 січня, за добу відмінили дозвіл на будівництво. Зараз орган самоорганізації населення, комітет мікрорайону Березняки Тельбін, виступає як юридична особа, це теж в господарському суді про розірвання договору оренди, позивачем про розірвання договору оренди між Київрадою і забудовником. Це я, ну, наскільки я знаю історію, це вперше, мабуть, взагалі в країні. Тому що до ну, громада там загальної юрисдикції, там, в судах, там, окружних адміністративних судах виступали органи самоорганізації, але в господарському це вперше в історії залучений орган самоорганізації населення. Та сама, ну, у нас, знову ж, я те, що до нашої, у нас є величезна проблема в Києві, це мафи, так малі архітектурні форми. Це теж те, що Київрада, ну, раніше районні ради, вони теж були, вони настільки були закорумповані, що вони роздавали будь-що, дещо, і це дає нам важелі впливу, щоб боротися саме з цим.
Друге повноваження досить серйозне — це вносити пропозиції до проєктів місцевих програм соціально-економічного та культурного розвитку. Яким чином зараз це реалізується? Ну, тут лише ми, ну, по-перше, орган самоорганізації населення як юридична особа. Ми надаємо пропозиції, в тому числі і на формування бюджетів міста. Пропозиції — це те, що стосується житлово-комунальної сфери, соціально-культурної, будь-які. Наші, наскільки їх враховується, це взагалі, ну, можна сказати, що не дуже багато. Я можу сконстатувати, що не все враховується. Але ми вже намагаємось і спробуємо, і вимагаємо, щоб наші пропозиції враховувались. І хоча не більшість, але частина все ж таки враховується.
Ви подаєте свої пропозиції до Київради?
Ми подаємо затверджує Київрада, але ми подаємо і через районні адміністрації.
Районні ради
Те, що стосується житлово-комунальної сфери, ми поточні ремонти ми подаємо, ну, я і далі хотів би сказати, але поточні ремонти ми подаємо районні адміністрації, капітальні міські і так далі. Значить, охорона, слідуюче повноваження, охорона навколишнього середовища, контроль за благоустроєм території. Тут є у нас певні теж зрушення і саме на останнім часом. Чому? Тому що представники комітету у нас мають посвідчення контролерів, громадських інспекторів контролю за благоустроєм міста Києва, навіть не району, міста. Ми, звісно, виконуємо повноваження свої. Більш того, до цього часу, до останнього часу, ну, це зрушення, які буквально відбуваються останніми от місяцями, тижнями, місяцями. До останнього часу ми не приймали, нам казали, що згідно адміністративного кодексу ми не можемо складати протоколи. Але ми знайшли, саме ми знайшли в адміністративному кодексі, що там є, якщо статті читати до кінця, там написано, що представники органів самоорганізації населення можуть складати адміністративні протоколи. Знову ж там є певна проблема інша, те, що у нас, оскільки у нас представницький орган лише в місті, у нас одна адміністративна комісія, адмінкомісія, і вона не справляється з усім в місті потоком цих протоколів. Але ми внесли пропозиції і зараз вирішуємо їх ми хочемо їх зараз якраз затвердити на місці, на рівні міської адміністрації положення. І ми вже повинні ось отримати відповідь від адміністрації, що вони будуть приймати наші адмінпротоколи, складені представниками органів самоорганізації населення. Так от, Ми запропонували створити філіали адмінкомісій в районах. Ну зараз знову ж там через Київраду, там певні, там є процес. Але цей документ вже фактично є робоча група, яка працює між створена з представниками департаменту Київської міської адміністрації і представниками ОСН. Напрацьовані ці документи, і я вважаю, що найближчим часом ці документи будуть вже затверджені. І більш того, там є пропозиція, причому вона лунала саме від адміністрації, щоб частина, а можливо всі кошти, які будуть, скажімо так, адміністративним таким чином через адмінпротоколи штрафи накладуватись, вони через цільові програми будуть направлятись на благоустрій відповідних територій, де працювали інспектори. Це вже практично. Ще одне слідуюче, це охорона навколишнього середовища. Це я вже вибачаюся. Слідуюче, сприяння правоохоронним органам у охороні громадського порядку. Є органи самоорганізації населення, вони можуть формувати загони громадської охорони. Вони можуть охорони порядку. І це є повноваження, є відповідне зараз у нас в Києві ОСН Усанівка вже вони сформували. Ми, слідуючи зараз, теж будемо за їх прикладом, будемо вже впроваджувати і будемо формувати ці народні дружини. І це досить таки є у нас місця, де потрібно патрулювати і разом з міліцією. Це дуже допомагає, тому що міліціонери не завжди звертають увагу. Вони можуть, коли їм не потрібно, вони відвернутися і все. Але представники громадськості, вони звернуть увагу. Більш того, представники громадськості можуть виступати як, ну, понятими, да, в цьому випадку. І це ну, облегшує роботу правоохоронних органів. Ще одне повноваження, яке теж дуже важливе, контроль за якістю надаваних житлово-комунальних послуг та проведення ремонтів житлово-комунальної
Фонду.
Власності, ну, будинків комунальної власності або споруд. Значить, що тут можна? Саме в Києві у нас теж, до речі, хотів би знову ж повернутися на початок і сказати, що закон, він ну, як, є як позитивні моменти, є негативні. Саме один з негативних моментів те, що повноваження є, а на місцевому рівні нема механізмів. І в законі механізмів нема. Тому ми саме вимагаємо того, щоб ці механізми і вимагаємо, і працюємо над тим, щоб ці механізми саме Прийняти і щоб могли користуватися всі ОСН в місті. Так от, з цього приводу, з департаментом у нас житлово-комунальної сфери теж напрацьований, я вважаю, що через місяця півтора-два буде вже у нас положення, згідно з якого ОСН будуть залучатись як на стадії формування капітальних ну, проєктів, програм поточних і капітальних ремонтів, будуть впливати на розподіл коштів там, ну, скажімо, свої не впливати, а давати пропозиції, будуть залучатись на стадії виконання робіт і більш того, вони будуть учасниками прийняття цих робіт, виконаних робіт. Це, здається, ну, величезний вплив на те, щоб, ну, ви знаєте, що і в житлово-комунальній сфері розкрадають коштів дуже. І наша задача, наша мета саме звести до того, щоб розкрадали не 50-70%, а якщо і вдалося їм вкрасти, ну це щоб було менше 5%. Я хотів би трошки ще, скажімо так, статистичні дані дати. В Києві на сьогоднішній день майже 120 ОСН вже зареєстровано, легалізовано. Ці ОСН покривають, ну, включають більше як 800 тисяч мешканців міста Києва. Половина, трохи менше половини цих ОСНів, це ОСН мікрорайонного, квартального, вуличного, так звані, тому що є ще будинкові. Але особисто я вважаю, що будинкові комітети, ну, вони коли працюють, вони, їх, скажімо, завдання зводиться до того, щоб контролювати виключно житлово-комунальні сфери. Це затікання криші, підвали, там, ще, ну, можливо, при благоустрії прибудинкової території. Саме, на мій погляд, більш цікаві саме мікрорайонні, там, квартальні комітети, які ментальність цих, ну, керівників і комітетів більш, їх, скажімо, завдання, які вони ставлять, вони більш масштабні. Тому і можуть вони, звісно, чогось домогтись набагато більше.
Можемо перейти до запитань?
2 хвилини буквально. Да. Саме з цієї для того, щоб дати поштовх ще розвитку цього, ну, скажімо, цього напрямку, ми і створили декілька ОСНів, створили громадську асоціацію органів самоорганізації населення міста Києва. Далі ми створили ще ресурсний центр, який надає допомогу всім бажаючим, як ОСНам діючим, так і ініціативним групам по створенню ОСНів. Яка наша мета? Наша мета – довести критичний рівень ОСНів до такого, рівня, критичну масу до такого рівня, щоб органи місцевого самоврядування і державні органи вже не могли без нас вирішувати будь-що. Щоб саме довести до того, щоб ми впливали безпосередньо на владу. Це наша основна мета. Ну, пожалуй, мабуть, і, мабуть, ще секунду я б сказав. Створення ОСНів, як на мою думку, це наступним кроком після створення великої кількості ОСНів, це, здається, як я вважаю, особисто, ну, і мої колеги, що наступним кроком повинна перехід на, скажімо, на європейську модель самоврядування, це створення муніципалітетів на базі саме ОСН. Чому я так вважаю? Тому що я, коли вже прозвучало в ході дискусії, що мікрорайонні ОСН – це більш природні утворення, чим, скажімо, адміністративний поділ на райони в місті, наприклад. Да? Це більш природні, їх об'єднує якісь спільні мета, спільні, скажімо, задачі,
Ой, хлопці, з вогнем граєте.
спільні проблеми. Навіть у нас, якщо взяти, у нас є Березняки і Русанівка поряд, у нас зовсім різні, ментальність трохи різна, у нас інші задачі. У нас більше, скажімо, там і забудов більше, у них інші проблеми. Вони трохи відрізняються. Тому от, я вважаю, що це наступний крок.
Дякую, дякую, Валерій. Я переконаний, що так само будуть запитання, вже є зголошення, але дозвольте кілька коментарів, бо насправді ця тема для мене є особисто достатньо близькою. Знаєте, я собі зафіксував дуже просту річ, бо спостерігаю, що в Україні, особливо останні роки, зокрема там в контексті підготовки до місцевих виборів 2010 року, частина міст банально відмовилася від районних рад. В різний спосіб вони це вирішили.
Здається, в 16 областях, обласних центрах.
Хтось просто це не оголошував їх створення, інші через суди це зробили. Мені дуже цікаво було спостерігати за досвідом Вінниці. Це порівняно невелике там місто, ну, порівнюючи там, як з ким, так? Там існувало три райони. Вінничани тут є на місці, вони поправлять мене, якщо я помиляюся. Там дуже цікаво поступила міська влада в особі міського голови. Вони стимулювали створення ОСН. Чому? Тому що був конфлікт місто, міська рада, міський голова і районні ради. Районні ради там ну, домінувала одна політична сила, міський голова не дуже, так би мовити, хотів ділити з ними впливи на місто. І вони тоді почали просто самі стимулювати створення там, якби, ОСН. І тоді ОСН фактично побороли районні ради. Не знаю, як зараз цей процес відбувається. Чи зараз, наскільки сьогодні місто...
Ні, я перепрошую, не треба Вінницю Володя, там просто відбулася монополізація влади міського головою.
Ні, це не схвалення Вінниці.
Ні, ні, я говорю, там ніяк
Я вам кажу,
Але за участі
ОСН,
дивіться,
громади, я так розумію.
вони не працюють, там нічого.
мотивація, ні, дивіться, мотивація.
Володя, ми потім суттєво доповнимо питання.
Хай вінничанам скаже.
Мотивація є, я не говорю зараз питання мотивації, я вам кажу про те, як цим можна користуватися, або як цим користуються.
Монополізація влади відбулася.
Наприклад, Львів один з перших свого часу в 94-му році відмовився від районних рад. Я вам скажу дуже просто. Я говорив з депутатами міської ради, які ліквідовували районні ради у Львові. Тоді їх було 5. Зараз 6 районів, але на той момент 5 районів, 5 рад. Вони казали просто, ми вважали, що районні ради в районах це є атавізм, це є пережиток радянської системи. От, ну, це з десяток людей, які були в період 90-94 рік депутатами Львівської міської ради. Їх тоді було багато, 120 чоловік. Тобто вони мені так відповідали. Так от, але я для себе зараз приходжу до простого висновку, що очевидно сьогодні при ліквідації районних рад ОСН можна, ну, брати на щит гасло ОСН замість районних рад.
Так, звичайно,
По факту. Так, власне, по факту. Чому? Тому що це набагато ближче до людей, це набагато ближче до, ну, до першого мешканця, да? Ну, Першого, але єдине, от в мене питання, якщо дозволите, питання до Валерія.
Це і є самоврядування.
Валерій каже, ми прагнемо того, щоб мати більше впливу на там розподіл міського бюджету, на його використання і так далі. Чи не призведе це до того, що в кінці кінців ми зараз хаємо, ми зараз звинувачуємо депутатів, де лишилися районних рад в містах, де міських рад в тому, що вони скорумповані, злі, недобрі, далекі від людей, чи не пошириться пізніше ця чума на, по суті, ну, делегатів ОСН, на членів ОСН? Бо, в принципі, вони точно такі самі представники, тільки трошки меншої, локальнішої громади.
Яка інакше виникла.
Ну, так, може природа, хоча знову ж таки, вас все одно треба обирати.
Ну, спокуса завжди є, да, по-перше. Ну, саме по-перше, ОСН не мають повноважень розподіляти щось.
Ні, ну.
Це запобіжник, поки що запобіжник дуже гарний. Да. Звісно, буде, ну, скажімо так, от те саме приклад Києва. Те саме приклад Києва. Були районні ради, їх розформували.
Так.
Це дуже неприємна річ, що підняли рівень представництва дуже високо. Але вони були настільки закорумповані, що їх відсутність не вплинула настільки погано на киян.
А Київрада так, а Київрада не була. Ну, так, так хоча б якийсь контроль був.
Чи є гарантії того, що В місті Києві, ми ж розуміємо, що на вас ляжуть тоді ті самі функції.
І вплив.
Можна я відповім? Я відповім.
Ті самі функції впадуть на ОСН.
Дозвольте мені
Ну, згідно нового закону є, можливо, проєктів закону, там є повноваження, які місцевим радам, ну, районним радам і цим належать.
Будь ласка,
Але завжди є спокуса. Можливо, в нас закорумповане, ну, дуже корумповане суспільство. Дуже, на жаль. Але на сьогодні, не маючи, навіть, ну, теж приклад, ми коли зараз працюємо, ми впливаємо на владу, ми змушуємо. Ми не можемо заборонити, ми не можемо. Як тільки є методика заборонити, не дати дозволи, все, тоді впливає, що потрібно. Якщо ми змушуємо, а ми з громадським тиском, ми змушуємо, ми, скажімо, Притягуємо до співпраці і змушуємо можновладців приймати рішення законно. На сьогоднішній день, да, якщо будуть інші повноваження, да, потрібно важелі якісь, ну, ті ж ОСН. Якщо переходити до, опять, знову ж, до муніципалітетів, то то, що зараз відбувається, можливо, такий механізм, потрібно представницьке, тобто загальне голосування потрібно в ОСН, це вже інша.
Ви хотіли щось доповнити?
Да, я дозволю собі дві тези. Я був, ну, скажімо, довелося долучитися до процесу створення третього органу самоорганізації населення в місті Києві. Тобто я був, скажімо так, третьою ініціативною групою, яка в місті Києві в далекому 2003 році створили перший орган самоорганізації населення. Одна ремарка, скажу, що 2 роки пішло тільки на те, що 24 мешканці входять в мікрорайон, ну, в орган самоорганізації населення. 2 роки пройшло тільки на те, кучу власних грошей, пробачте, часу було тільки витрачено на те, щоб пояснити людям, як розшифровується абревіатура орган самоорганізації населення. Ми збирали, ми проводили громадські збори, ми громадські обговорення, вперше було впроваджено. Люди взагалі не розуміли, що це таке і навіщо воно до біса треба. Це так в якості ремарки. З приводу того, що ви кажете, чи не буде, ну, наприклад, далі органи самоорганізації населення потім стануть тими ж самими. Скажу, знаєте, чого не буде? Тому що в мене в комітеті сидить ну, дідусь, який вже років 40 голосує за комуністів, сидить бабуся, яка ярий прихильник, ну, там, опозиційної партії, третій взагалі там ненавидить усіх інших політиків. І будь-яке рішення контролю, да, ми приймаємо разом. Не я, як секретар, чи не він, як керівник органу самоорганізації населення приймає. Повірте, там мені не дадуть зробити крок вліво чи вправо, розстріляють. З приводу, і останнє ключове, що просто зрозуміти, хочу, щоб, от дивіться, ну, наприклад, питання забудов, наприклад, Дрогобича там, ну, не зовсім стосується, там питання мафії не зовсім стосується Львова, да? Але я вам скажу те, що стосується усіх. От роблять у вас дороги, да, ви кажете, ага, десь там крадуть швидше за все. Ну всі ж, ну, хтось на откатах сидить. Будують там, чи неважливо, супермаркет, або ви вважаєте, що школу підрядника не так. Да, от побудували школу, поставили вікна у вас, в Дрогобичі тут, наприклад, чи будь-де. Поставили вікна, ви вважаєте, що підрядник — це кум голови адміністрації, який там отримав все це. Да, ну, це питання, яке стосується всіх. Що дозволить вам орган самоорганізації населення? Завтра створюєте орган самоорганізації населення в Дрогобичі, да? Пишете, от ви сказали, і просто цю вашу фразу, ну, на жаль, ну, я так сподіваюся, мало хто звернув увагу. Пишете в адміністрацію, кажете, вимагаємо надати органу самоорганізації населення провести громадську експертизу виділення державних коштів на будь-що. Вам жодному депутату, навіть якщо депутат напише, йому дадуть відповідь, згідно кошторису було виконано. А вам зобов'язані, згідно постанови Кабінету міністрів, дай Бог пам'яті, зобов'язані надати весь перелік документації, включно з кошторисом і актом виконаних робіт, про виконання цих робіт. От ви тоді сідаєте громадою і дивитеся, куди ця нехороша людина діла ту чи іншу копійку. Повірте, після цього орган самоорганізації населення до вас будуть бігати, казати: хлопці, ви або
Згідно постанови Кабінету міністрів 976 від 5 листопада 2008 року, органи самоорганізації населення віднесені до Інституту громадянського суспільства, який може виконувати громадську експертизу органів виконавчої влади. Ми цим теж, можливо, навіть перші, не знаю, як в Україні, але в Києві теж скористалися цією можливістю. У нас є озеро Тельбін, яке в цьому році провели чистку його, там екологічні кошти виконали і завершили, начебто завершили. Але ми знаємо, як воно якісно. І скрізь ми провели громадські збори, де громадськість доручила комітету провести громадську експертизу. Ми звернулись, величезний спротив, звичайно, був, але ми 4 місяці, хоча там є 10 днів, там 7 днів, там такі, скажімо так, короткі терміни. Але ми все ж таки добилися, домоглися. Нам надали повний комплект документів. Зараз ми ще проєкт потрібен, тому що у нас всі кошториси, всі акти виконаних робіт, платіжні доручення, все. Результати там, торгів, там, конкурсу, все надали. Ще зараз проєктом ми звіримо, він доволі великий, його не можу скопіювати, але копії всіх документів ми отримали.
Одне питання. Скажіть, будь ласка.
Фактично теж от створюємо, пішли по такому самому шляху, але по меншому ми через ЖКХ пішли і отримали, яка ваша позиція? Міська рада підтримувала створення, не стояла супротив. І як ви зуміли міськрайон створити районний ОСН? І